Через посилення ворожих атак у Лозівській громаді все більше мешканців зазнають пошкоджень свого житла. У таких випадках держава надає можливість отримати компенсацію за зруйноване або пошкоджене майно за програмою «єВідновлення». Вона дозволяє громадянам не лише зафіксувати втрати, а й отримати кошти на відновлення оселі.
В зв'язку з тим, що в Лозовій почастішали випадки ворожих нападів на нашу громаду, хочу нагадати жителям, яка процедура подачі документів по програмі «єВідновлення» для того, щоб отримати компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно.
За словами Катерини Нараган, першим кроком є подання інформаційного повідомлення про пошкодження, щоб їх офіційно зафіксували. Після цього заявники можуть оформити заяву на компенсацію, залежно від характеру руйнувань. Подати документи можна через застосунок «Дія» на порталі або безпосередньо у центрі надання адміністративних послуг.
Для того, щоб подати заяву на компенсацію за пошкоджене майно, обов'язковою умовою є те, щоб відповідне житло, яке зазнало пошкоджень, було внесене у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Це електронний реєстр нерухомості, відповідно з якого і йде інформація про житловий фонд людей.
Окрім цього, потрібно відкрити спеціальний рахунок «єВідновлення», на який згодом, за рішенням комісії, буде перерахована компенсація. Фахівці радять заздалегідь перевірити, чи внесене ваше житло до електронного реєстру та чи правильно оформлені документи.
Ще одним важливим моментом, що для того, щоб отримати компенсацію, потрібно, щоб був відкритий рахунок «єВідновлення». Його можна відкрити як у застосунку Приват24 мобільному, так і фізично звернувшись до банку для того, щоб отримати саме пластикову картку, а не віртуальний рахунок. З цього рахунку неможливо зняти кошти, ними можна скористатися виключно у магазинах, які є учасниками програми «єВідновлення», і використати саме на будівельні матеріали, які будуть прописані у чек-листі відповідною комісією.
Фахівчиня також наголошує, внесення даних до електронного реєстру – це гарантія збереження документів навіть у випадку надзвичайних ситуацій.
Хочу наголосити на тому, що внесення документів в електронний реєстр є запорукою вашої безпеки в зв'язку з тим, що виникає дуже багато надзвичайних ситуацій в даний момент, тому документи можуть і згоріти, і ну, взагалі паперові носії можливо втратити. От для того, щоб була інформація про житло саме в електронному реєстрі, потрібно і виконати відповідні функції.
Для багатьох родин ця програма – можливість відновити дім після обстрілів. Важливо вчасно подати документи та зафіксувати пошкодження.